Ще кадри бою, який важко назвати звичайним штурмом. Це справжня м'ясорубка, де ворог кидає все, що має, від важких танків до старих мотоциклів і бронетракторів. Вони рухаються лавою, намагаючись задавити кількістю, не рахуючись із втратами. Кожен метр землі дається їм через полум'я вибухів і суцільний металевий гуркіт. Повітря гуде від дронів камікадзе, які зависають над полем бою, коригуючи артилерію і добиваючи техніку, що горить. Попри шалений опір, кільком ворожим групам усе ж вдається прослизнути у крайні хати Володимирівки. Вони засідають у підвалах, перетворюють домівки на вогневі точки, прокладають проходи між парканами, щоб уникати відкритого простору. За кожен двір і сарай точиться запекла боротьба. Українські захисники працюють злагоджено, б'ють точково, накривають штурмовиків вогнем із флангів. Але ворог продовжує тиснути, підтягує резерви, намагається розширити плацдарм. Над селом стоїть димова завіса, суміш пилу, горілого пального і пороху. Горять уламки техніки, чути вибухи боєкомплекту. Ворожі рації передають хаотичні команди, лунають крики про евакуацію поранених, але командування жене їх далі, змушуючи будь-якою ціною утримати позиції. Володимирівка перетворюється на ще одну гарячу точку фронту, де кожен метр землі стає випробуванням. Тут не залишилось спокійних місць, лише руїни, дим і невпинна боротьба за контроль.